Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас не з класними новинами, на жаль. Знаєте, читаю, читаю новини з України, серце кров'ю обливається. І у мене виникає тільки одне питання. От чесно, я от дивлюсь на все це, читаю, і у мене виникає тільки одне питання. Коли всі ці моральні уроди, коли всі ці мудаки виздохнуть? От чесно. Я вже, знаєте, намагаюся себе підтримувати, і вас підтримувати. І я чудово розумію, чому зараз знов виникла ця ідея, і чому зараз, на, на якому місці виник зараз цей тиск знову на, на Україну. І я вам скажу, що я впевнений в тому, що і зараз все, весь цей пшик закінчиться приблизно тим самим, чим закінчувалися всі попередні намагання тиснути. Ну, український президент, український народ, Україна вже цих мудаків, отаких от рудих, нерудих, лисих, цих плешивих мудаків, їх вже було, ну стільки різних було, так, і де вони всі подівалися? Вони всі повиздохли, і їх немає. А Україна є, і український народ є, і українці є. І я впевнений в тому, що із цим тиском також і український уряд, і український народ, і Україна впораються. Принаймні Україна не одна залишається, з Україною Європа, європейські країни зараз підтримують Україну в намаганні вистояти і вибороти. Але, знаєте, в принципі, от сама вся ця ситуація, що це руде чмо разом зі своєю бандою, вони же є, вони по суті, от мені дехто тут писав: В'ячеслав, от чому ти продовжуєш критикувати Дональда Трампа? Ти ж дивись, він нібито повернувся обличчям до України, він наклав санкції на Рашку, він дав дозвіл Україні бити своєю зброєю вглиб Рашки. Тобто Дональд Трамп нарешті повернувся до України і допомагає Україні. Але ви знаєте, що на цьому каналі я завжди казав, мудаки не можуть мінятися. Оця істота, яке все своє життя, от буквально все своє життя, воно жило як моральний урод, як я не знаю хто. У мене не вистачає слів на все це руде оце от чмо, так, як воно жило. І помінятися, ну, протягом там якогось певного періоду, навіть протягом останніх років, ну, воно не зможе. Я не можу його називати він, тому що для мене це не він, це не людина, це істота, оце от реально істота. І помінятися воно не може. Воно як жило все своє життя мудаком, так воно і залишиться мудаком, поки не здохне. Це треба розуміти. І я про це на моєму цьому каналі завжди казав і кажу, і буду казати. У нас вчора була день народження Марусі.
І до нас гості приїжджали, дітвора приїжджала, е, гості були, і ми от сиділи, розмовляли, вони запитують. Ми раніше любили їздити в Сполучені Штати Америки. От буквально ще минулого року ми їздили в Сполучені Штати Америки, до цього ми їздили в Сполучені Штати Америки. Ми своє життя навіть планували, так? Ми поїхали, для нас переїзд до Британської Колумбії був не тому, що ми туди рвалися, а це був якби запасний варіант, тому що наш перший варіант був переїхати в Онтаріо, тому що з Онтаріо краще і легше подорожувати до Сполучених Штатів Америки. Тобто ми будували своє майбутнє життя, плани на своє майбутнє життя з при-, приглядом на те, що ми будемо їздити активно до Сполучених Штатів Америки час від часу. Але коли це руде чмо прийшло до влади, я зрозумів, що ні, ми не будемо їздити в Сполучені Штати Америки, і ми туди не їздимо. І на цьому каналі я чесно кажу свою думку про те, що я думаю зараз і про Сполучені Штати Америки, і про американців, і про цю банду гоп-стопників, яка захопила зараз владу Сполучених Штатів Америки. І мені кажуть: слухай, ну ти ж, ви ж любили їздити до Сполучених Штатів Америки, а тебе, мабуть, зараз туди і не впустять. Я кажу, ну да, мабуть, скоріше за все мене туди і не впустять, або зразу пов'яжуть прямо там десь на кордоні, якщо буду я ту-, намагатися туди заїхати. Але у мене навіть бажання немає, у мене, у мене, у мене відчуття брезгливості зараз до Сполучених Штатів Америки. У мене немає навіть бажання наближатися до гра-, до кордонів зі Сполученими Штатами Америки. Це от знаєте, от як от ти заходиш, підходиш близько до якоїсь вонючої параші, звідки пхне, неможливо дихати нормально. Ось отаке от у мене зараз відчуття до Сполучених Штатів Америки. І звісно, поки там не поміняється, якщо все, все там поміняється, то моє відношення може і зміниться. Але поки там не поміняється, мого центу там не буде, моєї ноги там не буде. Я їх ненавиджу зараз так само, як ненавиджу і руських оцих от ублюдків, які, які вбивають людей, просто вбивають. Так? Я, я просто, я, я їх ненавиджу. І я чудово розумію, звідки ростуть ноги знову-таки з цим планом. Чому з'явився цей план двадцять вісім пунктів? Так? Тобто він з'явився зараз для того, щоб оце руде чмо, оце руде чмо, воно свою, своє життя нікому не потрібно. Оце от гніле життя. Він здохне і світ вздохне. Так? Тобто зараз оце руде чмо намагається своє життя обміняти на життя мільйонів українців, обміняти своє нікчемне життя на мирні міста, на, на, на країну, на, на, на всю Європу. Він це робить. Звідки взявся цей план? Цей план взявся, з'явився тоді, коли виникли ці файли Епштейна, коли його змусили, цього мудака, підписати ці файли Епштейна, щоб їх оприлюднили. І це чмо чудово розуміє, що йому кла-, що йому, йому, йому ландиші. Це ж, це ж, це ж навіть не животне, це, це, це незрозуміла істота. І я не дарма кажу, що Дональд Трамп на сьогоднішній день найбільша загроза людству. Це найбільша загроза цивілізованого людства. Навіть не Путін. Путін по, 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 в порівнянні з цим рудим чмом це карлік. Тому що якщо порівняти потужності і можливості Дональда Трампа і Путіна, то ну, це не, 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 несоразмірімі можливості, так? І от зараз це руде чмо, воно зрозуміло, що його життя зараз висить підвіщене, що його зараз за його оці от, за його рудий чуб його будуть бити, його будуть бити так, що він нічого не зможе зробити. І ось для того, щоб якось перекинути увагу з того, що він там любив чмактати у всіх, у кого не попадя, і любив розвлікатися з малолетками, оце от руде чмо зараз вирішило піарнутися, перекинути увагу з себе на щось інше. І Україна, звісно, це зараз ну найгучніша історія, на що він може перекинути цю увагу. І, звісно, руський дружбан його, Володя Пупкінський, він, він допомагає йому в цьому. Тобто вони роблять це разом. Зверніть увагу, спочатку появляються ці огризки, нібито там з якогось там плану. І ці огризки появляються, з'являються з того плану, який був відкритий, відкинутий вже багато років тому назад. Так? Тобто це ну просто це відверта капітуляція України. Спочатку зверта, з'являються ці куски, так, цього плану. А і потім підіймається шум, і вже після цього саме це руде чмо мовчить. І вони всі сидять мовчать, підіймається шум навколо цього фейкового плану. А потім з'являється справжній план, який трошки краще того, що з'явилося спочатку. Тобто спочатку спробували залякати Україну, показати, от дивись, які в тебе можуть бути вимоги до тебе, так? А потім викатили цей останній план, що нібито, ну дивись, ну він же трошечки краще, ніж те, що могло би бути, так? Тому давай погоджуйся на це, або буде ще гірше. Я чудово розумію цю маніпуляцію, чому це було зроблено. Але, знаєте, ну навіть це розуміння, і я розумію, що зараз буде знову е, український уряд, українське суспільство разом з європейцями будуть бити цю руду мавпу, будуть його знову прогибати, нагибати. І знову, скоріше за все, це закінчиться так само, чим закінчувалися і попередні спроби цього ідіота прогнути Україну і прогнути Європу. Але сам факт того, що це відбувається знову і знову, і американці, як покорний скот, їх просто вже, їх вже батагами, як отих рабів, заганяють в стойлах, як покорний скот. А вони, як покорний скот, все це хавають і досі не знесли це руде чмо з Білого дому. Ось оце мене більше всього просто вбиває. Розумієте?
Вони обрали це, це, цього мудака. А це одне, окей, зро-, зробили помилку, так? За цей час можна вже було зрозуміти, що зробили помилку, кого вони привели до, до влади в Сполучених Штатах Америки. Але чому вони сидять і все це терплять? От щ-, ось що в мене визиває... Не, ну, я, я просто я злий на них, от чесно, я, я злий на них, я їх ненавиджу. От я, у мене не вистачає емоцій. Друзі, я, я не знаю, у мене зранку така, такі емоції, знову таки кажу, я впевнений, що цей е, ублюдочний план, як і попередні плани, вони закінчаться пшиком. Я чудово розумію, що зараз, а що Володя Пупкінський сидить в жопі, просто в жопі, він програє Україні, він розуміє, що все, йому залишилося там, його зараз, у ньому, йому не залишилося виходу, так? І це інше руде чмо, яке потрапило в жопу, в повну жопу. Два урода, які в повній жопі об'єдналися, щоб допомогти один одному. І все це вони намагаються зробити за рахунок мільйонів людей, мільйонів мирних людей, мільйонів цивільних людей, за рахунок зовсім іншої країни. Ось оце мене просто вибішує. Друзі, напишіть мені, що у вас зараз твориться на душі. Чи вірите ви в те, що зараз Україна в черговий раз прогне цих двох мудаків, поставить їх в те стойло, де їм і потрібно стояти? І чи ви все ще сподіваєтесь на те, що американці можуть прокинутися і, і Америка може повернутися в стан цивілізованих країн? У мене чомусь вже е, таких надій немає, але мені цікаво дізнатися вашу думку. Тож пишіть, будь ласка, і не забудьте підтримати, будь ласка, мій канал. Да, я сьогодні не з оптимістичними до вас новинами, не з оптимістичним таким спічем. Ну і таке буває, знаєте, і таке буває. Але ваша підтримка мені все ще дуже-дуже важлива. Підписочка, вподобаєчка, коментар. А ми з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!